Обов'язково підписуйтеся на мій канал, на канал Володимира Цибулька. І в продовження попередньої теми, от ще 7 березня Володимир Зеленський погодив призначення Валерія Залужного послом України у Великобританії. Ну, посада в дійсності достойна, хоча, як на мене, це не те, що потрібно військовому такого рівня, але це вже менше з тим. Але проблема навіть в тому, що оце оголошення Зеленським цієї кадрової ротації відбулося з порушення дипломатичних узгоджень, оскільки оголошення імен послів має відбуватися одночасно у двох державах. І які...
Ну і оголошення не може взагалі бути в такій ультимативній формі, як це зробив Зеленський.
Так, отже, вже минуло кілька тижнів, достатньо багато часу. Залужний, наскільки я розумію, поки що в Києві, Агреман не оголошено, тобто тема затягується. І тут є питання, а які можливі наслідки? Чи можливий такий варіант, що тепер англійці просто це питання потягнуть в часі, і потім його тихо спустять на гальма, і таким чином Залужний не стане послом?
Ну, насправді, мені здається, що технологічна задумка Банкової була з оголошенням про те, що вони послом його відправлять без очікування Агрімана. Це була гра на те, що, по-перше, поки генерал Залужний виведений за штат, він перебуває в підпорядкуванні міністра оборони. Він не може бути медійною персоною.
Так.
По-друге, доки на нього не отримано агріман, і він не відправлений в, ну, дипломатична дисципліна теж дуже жорстка, тобто дипломат без дозволу президента не може озвучувати якісь речі. І вони фактично, технологічна задумка була в тому, щоб Залужного посадити на розкаряку і позбавити голосу. І тепер може виявитись, що взагалі-то ніякого запиту на агріман ніхто не відправляв, бо є кілька свідчень про пару сюжетів, які Банкова не допустила. З одного боку, Залужного запрошували на військовий комітет НАТО. Йому не дозволили виїхати на цю конференцію. І його запрошували в Сполучені Штати. Йому теж не дозволили виїхати. Це означає, якщо вони бачать в Залужному дипломата і не дозволяють йому виїхати за кордон, це означає, що вони не збираються його відправляти послом насправді то. Бо дипломат на таких конференціях напрацьовує потрібні контакти для країни. От в чому, власне, інтрига. І це дуже швидко підтвердиться. Я думаю, тиждень-два, і ми переконаємося, що Банкова насправді то не збиралась відправляти його послом. Хоча бути послом Великобританії – це дуже, дуже серйозна місія, бо Великобританія насправді разом з Туреччиною формують безпекову політику на Чорному морі. Нагадаю, що Великобританія передала нам два тральщики. Тральщики перебувають на військово-морській базі в Британії з українськими екіпажами. І, по-моєму, навіть вже брали участь у якихось навчаннях натівських. Тому це дуже цікавезно, бо, наприклад, ще, по-моєму, два тральщики збираються нам передати Нідерланди і Данія. Нідерланди, в Данії і Франції є спільний тральщик спільної розробки, і вони досить такі, ну, мають хорошу репутацію. Їх закуповували не тільки ці три країни, ще, по-моєму, до 10 країн їх закуповували. Так от, якщо в нас 4 кораблі, то ми ж можемо самі оголосити навчання, наприклад, в якійсь зоні, близькій до Фінської затоки. І оголосити район стрільби і перекрити росіянам комерційне судноплавство в цьому районі.
Так.
Чого ні? Вони ж нам такі геморої прилаштовували, наприклад, в районі Одеси, вони, наприклад, на сході Криму оголошували зону військових навчань військово-морських сил і перекривали судноплавство в західній частині Чорного моря. Ну так ми їм алаверди можемо зараз зробити.
Володимир, але чи такі навчання не перекриють море для інших держав, членів НАТО, бо там всі члени НАТО вже?
Ну та, ні, <laughs> так справа то в тому, що Балтійське море і Північне тепер озера НАТО. От в чому прикол. Ну, берегова зона Росії, а цей анклав Кенігсберг, Східна Прусія або ж Калінінградська область, Ну, він же не життєздатний сам по собі. Він без постачань з Росії він не життєздатний. Тому, а берегова зона, по суті, там є головний порт, через який відбувається перевалка, Усть-Луга.
Так.
І <laughs> по Усть-Лузі українські служби вже наносили удари. Ми пам'ятаємо, наскільки це було чутливо і скільки паніки було в Росії. Так само, до речі, і удари наносилися по Ленінградській області, коли доводилося перекривати, оголошувати операцію «Ковьор» в зв'язку з перекриттям польотів в аеропорту Пулково.
Так, було. А от дивись, а от те, що Залужний може, я ще раз підкреслюю, не стати послом України у Британії. А які це матиме довготривалі наслідки для України, тому що я розумію, що посольство як працювало, так і працює. Там зараз є якийсь тимчасовий керівник, виконуючий обов'язки, посланник, чи як це називається в дипломатії, але так, але нема повноцінного посла.
Так. Радник посланник, так. Ну, може бути перший секретар посольства ще.
От менше з тим, тобто, от які це матиме наслідки для України в довготривалій перспективі?
Ну, це така трошки персоніфікована історія з Залужним, бо, ну, він просто яскрава зірка. Але оця функціональна дипломатія, вона якраз з Британією дуже добре працює, наскільки я знаю. І ну, те, що там був посол Нестайко, ну, взагалі посли в Британії завжди були хороші українські. Як не крути, а стосунки з Британією вибудовані дуже непогані, системні. І ми бачимо, як Британія нам, навіть незважаючи на внутрішні проблеми, допомагає постійно. Це наслідок сталих довірчих стосунків. Головне, що Великобританія має ще одну місію, тобто спецслужби британські в рамках оцих такої групи «П'ять очей» називається, тобто спецслужби Великобританії, Австралії, Нової Зеландії, Канади і, по-моєму, і США, звичайно, вони мають свої такі ареали. І Великобританія якраз діє в Європі. Тобто вона в рамках цих п'яти очей має таку відповідальну зону. І найважливіше те, що Великобританія якраз <clears throat> формує <clears throat> морську безпекову політику в Європі. От у них є окремо в рамках НАТО, окрема співдружність північних країн. Туди тепер входять і Швеція, і Фінляндія. Раніше туди Данія, Нідерланди входили. Тобто, можна сказати, Норвегія, тобто можна сказати, що на європейських морях все одно політику формує Великобританія. І це дуже важливо, бо коли ми хочемо заперти Росію в своїй норі, то ми повинні готуватись до перекриття перевалки в Чорному морі. От подивімося, після таких дошкульних, абсолютно людиноненависницьких ударів по енергоінфраструктурі українській, чому досі українські війська не вдарили по порту Новоросійськ? Та тому, що через порт Новоросійський відбувається перевалка не лише російської нафти, а і так званої казахстанської. А казахстанська нафта – це американські компанії, китайські компанії. Тобто казахи контролюють десь тільки приблизно 25% власного нафтовидобутку. А то 50% китайці контролюють, 25% американці. Ну і в цьому сенсі підпсувати, хоча, наприклад, через порт Новоросійськ відбувається 40% всього експорту і імпорту Російської Федерації. Якщо б ми перекрили їм Новоросійськ, Туапсе, ну і ще там дрібніших пару портиків, то вся перевалка Росії перейшла б на Далекий Схід і на порт Мурманський і Архангельськ. От і все.
Володимир, перейдемо до... Нагадую, що дуже важливо, щоб якщо вам сподобалося це відео, поставили свою вподобайку, підписалися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Підтримали канал донатом на Patreoni або долучилися до числа спонсорів. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.
Все.